Спочатку була спека, плюс сімдесят, потім була посуха, потім почались жнива соняшника. І на півдні люди прям розстроїлись через урожайність. А потім зібрали соняшник і раділи тому, що починає рости ціна на соняшник. І закрадалося питання, чи буде соняшник по двадцять п'ять, окей, чи буде соняшник по тридцять. І зараз ми вже майже досягнули цієї відмітки. Із того, що я бачив, найвища ціна, яку реально отримував фермер, да, по рахунку, це двадцять сім чотириста, да, за п'ятдесят другу олійність. двадцять сім чотириста за п'ятдесят другу олійність. Це прям сумасшедші гроші. І ми розуміємо, що швидше за все, з тих чи інших причин, тридцять тисяч ми побачимо, да, вже найближчим часом. Це реально можливо. Але стоїть питання, а де знаходиться стеля? Да? Який наш максимум а, ціни, яка в принципі може бути? Це питання зараз цікавить більшість фермерів. І як зробити так, щоб не перетримати, да, щоб через те, що ми з вами тримаємо соняшник, не зупинилися там мези і не почала падати ціна, чи там ще якийсь чорний лебідь не перелетів би. Отже, у цьому відео ми будемо говорити про те, а чи може бути соняшник по тридцять п'ять тисяч гривень за тонну. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Ви приходите до нас з питанням, з проблемами. Команда Growex придумує, як їх вирішити, і ви отримуєте сервіси, які допомагають стати краще і заробити більше. Посилання на які знайдете під цим відео. І посилання, і номери телефонів. Тож, по можливості, запрошуємо вас до шановного панства клієнтів Growex. Команда Growex Market провела велику аналітичну роботу, зібрала на урожайності всіх топових гібридів соняшника по всіх областях України, консолідувала цю інформацію по областях і по роках, і по гібридах, і е, упакувала в один дуже зручний бот, да, де ви можете вибрати свою область і отримати результати по всіх топових гібридах, які за останні е, сезони видавали найкращий результат, який в них є потенціал, яка стійкість до вовчка, от, е, яка в них група стиглості, який потенціал урожайності, яка олійність. Це все консолідовано, тобто це велика фундаментальна аналітична робота від Growex Market. От, і ви можете її отримати безкоштовно. Лінк на цей бот буде під відео.
Отже, чи буде соняшник плюс тридцять п'ять? <clears throat> Я сьогодні розділю думки, твердження і факти на дві площини. Позитивні і негативні, да? Тобто плюсові і мінусові. От. Отже, почнемо з позитивних. Що може там впливати на збільшення ціни? Отже, перший – це ріст всіх цін на олійну корзину. Олійною корзиною називається пальмова, ріпакова, соєва і соняшникова олії. Це топ чотири олії в світі. І дефіцит соняшникової олії через наш з вами неврожай, через недобір там порядка десь мінімум п'яти мільйонів тонн, да, це буде недобір там мінімум там дві з половиною тонни на мільйонів тонн на олії соняшникової, да, опять же, в москалів те саме, тобто у нас валовий недобір буде на, там десь на рівні три, чотири, можливо п'ять мільйонів тонн в світі, да, соняшникової олії. Вона через то сильно дорожчає, і що роблять переробники, ну, для кого треба ця олія, да, тобто вона не вся е, їсться з салатиком, да, не вся використовується вдома на сковородці, щоб пожарити. Більша набагато частина використовується для переробних промисловостей, да, щоб там робити якісь соуси, майонези там, і інші продукти, багато різних продуктів робиться з жирів, да, з олій. Такий великий перекос, така велика кількість недостачі преміальної, дорогої, смачної, запашної соняшникової олії призводить до збільшення попиту на інші олії. А в залежності від своїх якостей інші олії не повністю можуть це замінити, але все одно це збільшує попит на інші олії. А ми пам'ятаємо, що ринок – це баланс попиту і пропозиції. Таким чином точно буде рости ціна на соєву олію, на ріпакову олію, на пальмову олію. Наскільки сильно це вплине на ріст ціни на інші олії в олійній корзині, це питання відкрите. Тобто перший пункт, чого може рости ціна на соняшник, це ріст на соняшникову олію через ріст інших олій. Це вторинний, вторинна причина росту. Да? Первинна – це дефіцит. Да? Якраз це другий фактор, про який я хотів говорити, це дефіцит через недовиробництво. Тільки що я сказав, що ми очікуємо, опять же, ще там не весь соняшник зібраний, ще не вся статистика здана, да? Але в нас в Україні буде недобір мінімум там, два-три мільйона тонн олії, да? Тобто це там порядка мінімум там, п'ять-шість мільйонів тонн соняшника, недобір від того, що мало би бути на наших площах там далеко за шість мільйонів гектар. От. У нас є дуже сильне недовиробництво, це спричиняє сильний дефіцит на ринку. А, уже навіть у нас з вами в Україні, да, ми бачимо, що є два меза, які зачинилися.
І зараз все виглядає так, що вони можуть далі продовжувати зачинятися. Це наслідок дефіциту сировини на ринку. Тобто її фізично менше, да, і всі фермери як один, ну ладно, не всі, признавайтесь, хто там вже почав здавати соняшник. А, і всі, і дуже багато фермерів, тобто там приблизно вісімдесят-сімдесят відсотків фермерів просто тупо поклали на соняшник на склад і ждуть росту ціни. Як наслідок, мези не можуть завантажитись там хоча б на п'ятдесят-сімдесят відсотків потужності переробної. Як наслідок, вони вимушені а, закриватися. Зараз вони на рівні виживання. От, тому <clears throat> а, попит від мезів – це плюсовий фактор. А, дефіцит через невиробництво – це також плюсовий фактор. Да? Тобто недовиробництво спричиняє попит, попит е, спричиняє ріст ціни. Це закони е, ринка. Все, це є основні е, такі плюсові фактори, да, через що може збільшуватись ціна. Є ще один плюсовий фактор, через що може бути ціна тридцять п'ять тисяч гривень. Да, не сімсот баксів, вісімсот, а тридцять п'ять тисяч гривень. Це девальвація гривні. О, це насправді можна було би відносити до мінусових, до негативних факторів. От, але він тут до плюсових. Чого? Бо ми задаємо питання, а коли буде по тридцять п'ять тисяч гривень? Да? І фактор девальвації гривні, він тут, ну, вкладається прям як плюсовий, да? Тому що ціна в гривні буде збільшуватись. Я нагадаю, для нас з вами, як для фермерів, як для аграріїв, як для виробників експортно орієнтованої продукції, ми з вами заробляємо з експорту, да, нам з вами вигідна девальвація. Чого? Тому що ми з кожного гектара, з кожної тони отримуємо більше гривень. Гривень. А орендна плата, зарплата, податки і так далі, у вас все в гривнях. Да? Тому якщо ми з кожного гектара, з кожної тони можемо отримувати більше гривень, то це для нас з вами позитив однозначно. От. Понятно, що потім має підніматися оренда, потім мають зростати зарплати, але це запізнюючий фактор. А зараз в моменті, коли пройшла девальвація, ми отримали більше гривень, погасили там кредити, оренду, зарплати і так далі, то ми в виграші. Да? А потім, окей, воно все буде підтягуватись через там півроку, рік, там, чи як оренда, там, перезаключення там, через п'ять, сім, десять років. Отже, які є негативні фактори з знаком мінус, да, які е, можуть зменшити ціну, або зупинити ріст, або е, навіть призвести до падіння ціни на соняшник. Е, перше, це е, обстріл русні. Да, тобто москалі можуть почати обстрілювати переробну інфраструктуру, для того, щоб уповільнити переробку або зменшити переробку. От. Чого? Тому що вони наші основні конкуренти. От на ринку соняшникової олії у нас, в принципі, є єдиний конкурент – це москалі. От, тому московити будуть максимально зацікавлені в тому, щоб або зупинити експорт, або зупинити переробку. Вони вже обстріляли багато мезів поблизу кордону, вони вже не працюють, але все одно відкриваються нові, старі також працюють, тому потужності по переробці в нас більш ніж достатньо. Знизити її чи зменшити в ноль, ну, точно не вийде, але вони можуть старатися, да? Особливо, коли кожен день ти дивишся, там, скільки тривог, скільки прилітає там, шахідів і так далі. От, тобто вони можуть повпливати на переробку, да, зменшити наш потенціал переробки, і в нас не буде чим переробляти, нам прийдеться вести, вести сімку. А якщо вести сімку, то це, ну, ціна почне падати, бо ми будемо більше витрачатися на логістику. Все-таки давити на олію і вести олію, ну, сильно вигідніше. Наступний мінус-фактор, він також пов'язаний опосередковано з першим, це дефіцит електроенергії. Не всі мези, давайте навпаки, дуже мало мезів забезпечені генераторами, да, і можуть працювати повністю автономно. От. Тому, як тільки, а ми логічно очікуємо, що в листопаді знову почнуться обстріли, знову почнуться блекаути, як тільки стане холодно, да, русня такі підступні і кінчені, що вони дождуться холодів, да, і потім почнуть обстрілювати знов нашу енергосистему, і в нас знов виникне або дефіцит генерації, або неможливість розподілення, як наслідок мези зупиняться, а як наслідок зменшиться попит, і це як мінімум, да, призведе, чи може призвести, краще говорити, до зупинки росту ціни. Наступний мінус-фактор – це закриття мезів. Уже ми маємо факт, що два великих меза в Україні а, зупинилися, да, тому що вони не змогли а, переналаштуватись на сою, да, а, або просто порахували гроші і сказали, да ну нафіг, да, хай воно краще там на, до слідуючого серпня чи вересня стоїть, не працює, от, так буде дешевше. І таке дійсно може бути, це правда. От, е, уже два великих підприємства зупинилися, і якщо ми не будемо зараз е, хоч трошки їм здавати соняшника на рості ціни, користатися рістом ціни, фіксувати, окей, менший прибуток, чим потенціально може бути, але якщо, ну, ми не будемо хоч скількись здавати, то мези можуть тупо позупинятися, і тоді це Ну, зменшить попит. Да? Чого? Бо менше мезів працює, менше попит, і це уповільнить, сто відсотків уповільнить ріст ціни, а може даже і посприяє падінню ціни. До речі, Growex Trade акредитований у всіх міжнародних великих покупців і українських переробників також. І ми за останні кілька місяців, ми, Growex Trade, допомогли дуже великій кількості фермерів, да, з невеликим земельним банком здати і соняшник в першу чергу, да, і кукурудзу, і пшеничку. От, до речі, останнім часом еф три, да, користується дуже великою популярністю. Всі намагаються працювати в більш-менш правовому полі, це круто. Ми також працюємо по цій формі, взагалі по будь-яких формах. Тому наші дівчатка зранку до вечора готові вам порахувати ціну, поставити машинки, підписати з вами договори, от, і або викупити у вас соняшник і інші культури, да, або поміняти там на насіння, добрива, засоби захисту з Growex Market, навіть там з доплатою, да, з премією на кожній тоні, якщо це йде бартер, тому що тоді ж йде взаємозалік, да, і фермеру це набагато вигідніше. Умовно, там, щоб приїхав бус, розгрузив насіння, добрива, ЗЗР, да, від маркета, і тут же зерновоз загрузився, наприклад, соняшник. Це дуже гарно, круто працює. Вас всіх запрошую, номер телефона трейда буде під цим відео. Наступний мінусовий фактор – це падіння попиту через заміну. Ми про це вже на початку відео говорили, що соняшник міняється на ріпак, сою або пальму. Да? Тобто у нас є чотири основних олії, і нашу соняшникову на три інших можна замінити. Зараз це вже почало відбуватися. Це виробництво харчових продуктів, та це харчова промисловість, тому вона не відбувається отак, да? Тому що треба аналізи, рецептура, нові фінмоделі там, і так далі, або там заміна продукту на інший, це там маркетинг включається, фасовка, етикетки, нові договори з мережами, нова логістика. Це складно. Тобто цей процес не відбувається за один день. Цей процес відбувається на протязі кількох місяців. І він вже запущений. Прямо зараз переробники думають, не думають, а вже прийняли рішення, на що вони будуть міняти олію, вже закупляють іншу олію і працюють над перебудовою ланцюжків, там, переробки, виробництва і так далі. Поки ще зараз всі там купляють дорогу соняшникову олію і терплять що або збитки, або зменшення прибутковості на своїх продуктах через це, То, я думаю, там в діапазоні кількох місяців, да, ми точно побачимо, чи вони окей готові там піднімати ціну на свою продукцію, бо вона унікальна і її будуть все одно купувати дорожче через ліст, ріст соняшникової олії ціни. От. Чи все-таки вони будуть змінювати соняшникову олію на якусь іншу, як наслідок попит на нашу з вами соняшникову олію буде падати, і як наслідок ми будемо бачити це на біржовій ціні чи там ціні в порту за соняшникову олію. Отже, світова історія пам'ятає ціну соняшника і півтори, і дві, навіть дві з половиною тисячі доларів за тонну олії. Швидше за все ми будемо наближатись до цього рекорда. Коли він буде? Він буде точно десь там пізніше. Ми впевнені, що він точно буде. Я впевнений, що там сімсот-вісімсот доларів за тонну соняшника ми ще побачимо. От. Але щоб наші переробники не зупинялися, то там якусь частинку, там двадцять-тридцять відсотків, там, можливо п'ятдесят відсотків, є сенс соняшника зараз вже здавати, фіксувати прибуток, розчитуватися з пайовиками, там, купувати солярку, ні, купувати солярку краще пізніше, купувати точно насіння, купувати точно добрива, є сенс. Якщо ваша економіка гектарна з цією ціною на соняшник, яка є зараз, рахується, то окей, абсолютно є сенс зараз там якусь частину соняшника вже продавати. Да? Знову ж таки, підтримати, щоб мези не позакривались, щоб ми, щоб ми привикли, що у нас там пік ціни десь квітень-травень, але якщо мези позакриваються, да, то це буде вже трошки інша історія. До речі, про урожайність соняшника ми провели велику аналітичну роботу. Команда Growex Market зібрала вже урожайності соняшника по всій Україні і готові з вами поділитися цією інформацією. Тому, якщо вам цікаво, який же ж гібрид, в якій області, да, може показати найбільший потенціал урожайності, а зараз треба вибирати насіння соняшника, от, то саме для цього ми цей бот і зібрали, він буде за посиланням під відео. Якщо ви хочете отримати аналітику якісну, який із гібридів, який потенціал може реалізувати в якій області, да, тобто за цей рік, за минулі роки, да, тобто які взагалі були урожайності. О, це велика аналітична робота, який гібрид має який потенціал. Туди ж ми додали в табличку стійкість до якої раси вовчку і так далі. Тобто там є повністю аналітична інформація, щоб собі легше було підібрати гібрид саме під ваші умови. Воно є в боті, лінк на бот буде під цим відео. Жмете, він перекидає вас в Telegram, вибираєте область, і він вам по області сразу всю аналітику видає. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти, пишіть, що ви думаєте про ціну на соняшник. І хай прибуде з вами урожай і перемога.